Ну, а я вже почну підніматись наверх, щоб показати вам дуже і дуже красиві панорами.
Зараз піднявся вже вище на це містечко, зараз буду заходити всередину і гуляти там вулицями, потім панорамним ботанічним садом кактусів, одним з найкращих на всьому узбережжі. Тут вже гуляють тисячі туристів, не дивлячись на те, що ще не літо, а кінець весни, вже просто мільйони людей зі всього світу сюди прилітають і приїжджають погуляти. Це обов'язково місце, яке важливо тут побачити. Тут є дуже гарні п'ятизіркові готелі, Шато ДС і Шато Шевр Деор називаються. Ніч в них коштує понад 500 євро, а в піковий сезон понад 1000 євро. Але вони каскадні, з панорамними басейнами і дуже красивими кафе. Зараз трошки погуляю, покажу вам ці всі локації. І перша локація, яка тут зустрічає, це ось таке красиве панорамне кафе. І така локація, де всі люблять робити фотографії. Тож і ви можете приїхати і одразу тут зробити гарні світлини.
Це вулиці, які ведуть до одного з найгарніших панорамних та каскадних готелів Лазурового узбережжя. Ви лише подивіться на нього, бо там дійсно хочеться залишитись і бажано не на одну ніч.